Добрий день. Хочу нагадати вам, як ми минулого сезону хотіли змінити на цьому штамбі, змінити сорт. Оцей сорт, він плакучий, наче був красивий і все, але ну, вже занадто він хворіє. Всі грибкові захворювання на ньому є. І я вирішила не возитися з ним, змінити. Мені просто шкода стало. Тут такий штамб хороший. Воно то можна було, бо я зробила, тут є молоденькі штамбики такі, щоб змінити сорт, але мені хочеться все-таки зберегти і цей штамб. От він такий рівненький тут. От, тому я зробила просто на штамбі, зробила прививки. Тут є одна з іншої сторони, одна, друга і третя, а ця, я ще тоді восени, як знімали, то казала, що ну, невчасно вона пробудилась, бо це було вже пізно, це був уже вересень місяць майже. От, і я не сподівалася, що вона перезимує. Але оскільки в нас зараз зими такі, от, то він <laughs> перезимував навіть цей пагін, який, ну, погано визрівший він був, він виріс уже пізно, так, все одно перезимував. Тож, добре, будемо, значить, його, ну, я трошечки-трошечки ось так його вкорочу, щоб е, бути певною, що він буде кущитись. От. І тепер ми змінимо сорт, оскільки е, пагінчик цей виріс, він у нас верхній. От, тепер ми можемо всю верхню частину цього штамба я зрізаю, тут навіть пилочкою, ну так, щоб не пошкодити, то я доріжу, щоб не пошкодити кору, доріжу ось так трошки сікатором. Ну і тепер у нас буде всі, всі поживні речовини будуть поступати, залишились у нас тільки оці прививки, ці бруньки, які прижились. Тепер у нас штамб буде працювати тільки на них. Ну, звичайно, треба буде замазати, от, е, садовим варом, там, що у вас є. От, і вже буде тепер у нас інший сорт. Тут у нас, ну да, трошки нижче.
Але понижче.
Я робила так, щоб е, взагалі не робіть надто високо. Високо це можна тільки плакучі сорти, для того, щоб їм було куди вниз спускатись. А не плакучі е, треба робити так, ну, в рівень десь на рівні грудей, для того, щоб не заглядати ж під кущ. Вам же ж любуватись квітами, а не спідньою стороною під, під куща заглядати. Тому е, треба, щоб воно було на рівні очей. Цвіло, цвісти має на рівні очей.
Який буде колір?
Це буде червона. Червона у нас тут цілий ряд, да, червоних, то вже буде, щоб були більш-менш однакові.
Ряд, да.
От, е, і ще ось у нас тут є молоденький штамбик, зараз я його підв'яжу. Це теж червоненька, ось е, прижилась і з іншої сторони тут, а оце вона.
Угу.
От, то тепер можна буде отак зрізати, щоб тільки прививки залишились. От, по, по, знімаю все, що помимо прививок, і тепер підв'язати, оце вже буде. На, я перше, вона то захоче цвісти, е, і перше цвітіння, ну, десь в травні, кінець травня, але перше цвітіння я їм е, не даю цвісти оцим е, молодим прививочкам, е, просто е, вищипую бутони для того, щоб вони більше кущились, в них задача інша.
Щоб сили набрались, да?
Ну да, воно набирає сили, доростає, а там уже серед літа, під осінь, тоді вже зацвітає.
Зараз навесні їх потрібно якось обробити там проти хвороб.
Ну, звичайно, звичайно, це буде, ось я обріжу, підв'яжу, і після цього треба буде зразу ж перша, перша обробка проти грибкових захворювань, от зразу буде після.
Будь-чим, чи є щось улюблене?
Ну, улюблене, такого улюбленого немає, але будь-чим, да, от проти грибкових треба е, змінювати кожен раз, змінюючи е, препарат для того, щоб е, самі грибкові захворювання, вони можуть звикати до тих е, препаратів, які ви весь час використовуєте. Щоб їм не давати можливість звикати, треба змінювати періодично препарати. До побачення!
До зустрічі.
Пробуйте, робіть, нехай і у вас вийде.